Скло, каміння та навіть сітки для риби. З минулого тижня розпочалось масштабне прибирання узбережжя річки Дніпро. Рятувальники міської аварійної служби працюють на водоймах у Заводському районі, а також правобережного та центрального пляжів. Більш ніж 30 водолазів обстежують дно річки вглиб від берега на 30 метрів, оскільки Дніпро дуже обмілів, подекуди обриви сягають аж 2 метрів, тож саме там може бути небезпечно. Обстежувати надзвичайники почали ще на цьому тижні. За цей час з води витягли понад 500 кілограмів сміття. Весь непотріб згодом заберуть титанівці та вивезуть на сміттєзвалище. Як зазначають самі спеціалісти, роботи планують завершити до наступного тижня. Попри потепління, запоріжців закликають пам'ятати про заборону відвідування пляжів та місць масового відпочинку.
За цей період піднято на берег всяких предметів, тобто діяльність людини, то, що відпочивають на пляжі, кидають здесь сміття, бутилки, пакети, сітки рибацькі, колеса, все, чим користується людина, ну, кидає в воду. Велике прохання до відпочиваючих не оставляти сміття після себе.
Варто ще також зазначити, що відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області від 23 травня 2024 року номер 186 будь-які відвідування пляжів, місць масового відпочинку на воді наразі заборонено.